Вітаю вас на своєму каналі. Це другий урок по підготовці до НМТ з математики. І сьогодні ми будемо розглядати таку тему, як відношення, пропорція та властивість пропорції. Конспект до уроку ви можете переглянути у моєму телеграм-каналі, посилання в описі. Що таке відношення? Відношення – це порівняння двох або більше числових величин шляхом ділення однієї на іншу. І відношення ми виражаємо зазвичай або через дію ділення, або у вигляді дробу. Для того, щоб краще зрозуміти, що таке відношення, давайте поглянемо на ось цей рисунок. Ми бачимо на рисунку два відрізки. Один складається з трьох частинок, інший складається з п'яти частинок. Тому ми можемо записати, що відношення меншого відрізка до більшого відрізка буде дорівнювати як 3 до 5. Ще один приклад – це співвідношення інгредієнтів у рецепті. На 2 стакани води нам потрібно один стакан молока. Тобто відношення води до молока тут буде як 2 до 1. Зазначаю, що для 4 стаканів води нам потрібно буде вже 2 склянки молока. Тобто відношення воно зазвичай виражається у частинах, тобто щось до чогось. 3 частини до 2, там 3 частини до 5 частин або 6 до 8. Також ми можемо складати відношення чисел. Допустимо, відношення 6 до 8 можна записати як 3 до 4. Чому? Згадаємо основну властивість дробу – це те, що ми можемо скорочувати чисельник і знаменник на одне й те саме число. Тому відношення 6 восьмих ми можемо скоротити на 2, і це вийде 3 до 4. Іншими словами, відношення – це частка двох чисел. Далі в нас іде пропорція. Пропорція – це рівність двох відношень. Тобто, коли в нас є два відношення, вони однакові, так само як 6 восьмих і 3 четвертих, то ми можемо скласти з них пропорцію, тобто поставити дорівнює між двома відношеннями. 6 восьмих дорівнює 3 четвертих. Це вже у нас буде пропорція. Як може виглядати пропорція? Ми її можемо записувати у вигляді дробу або у вигляді дії ділення. Тобто А поділити на Б дорівнює С поділити на Д, або А відноситься до Б, як С до Д. Розглянемо приклад пропорцій. Відношення 4 до 5 та 8 до 10 утворює пропорцію, оскільки 4 п'ятих дорівнює 8 десятих. Як це перевірити? Якщо ми 8 десятих скоротимо на 2, в нас теж вийде 4 п'ятих, а 4 п'ятих дорівнює 4 п'ятих. Тож пропорція – це рівність двох відношень. Основна властивість пропорції, яка застосовується у задачах, у рівняннях і навіть в геометрії. У пропорції добутки крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Якщо в нас є пропорція А відноситься до Б, як С до Д, то за основною властивістю, якщо ми перемножимо крайні члени і середні, то ми можемо між ними поставити дорівнює, тобто вони будуть однакові. Якщо у нас пропорція подана у вигляді дробу, то якщо ми перемножимо по діагоналі, тобто один чисельник на один знаменник, інший чисельник на інший знаменник, в нас теж має утворитися рівність двох величин, тобто там два числа, між якими можна буде поставити дорівнює. Давайте ми це перевіримо на ось цьому прикладі. 4 п'ятих дорівнює 8 десятих. Помножимо по діагоналі, тобто використаємо основну властивість пропорції. 4 помножити на 10 дорівнює 8 помножити на 5.
4 на 10 – 40, 8 на 5 теж 40. Як бачимо, 4 п'ятих дійсно дорівнює 8 десятих, і це нам навіть показала основна властивість пропорцій. Тому, якщо ви хочете перевірити, чи дійсно рівність двох відношень буде пропорцією, використовуємо основну властивість пропорції. А зараз порозв'язуємо завдання, які були на НМТ, де якраз у нас і використовується пропорція. Кількість виготовлених підприємством за рік диванів відноситься до кількості виготовлених ним крісел як 1 до 2, якою може бути сумарна кількість диванів і крісел, виготовлених за рік цим підприємством. Значить, дивани ми можемо записати як 1х. Ми не знаємо кількість диванів, але ми знаємо, як їх подали у вигляді частин. Дивани – це одна частинка, крісла – це дві частинки, тобто 2х. Можна розглянути на відрізку, тобто диван – це один відрізочок, крісла – це такий самий відрізочок, але два, тобто вже з двох частин. Ми не знаємо довжину одного відрізочка, тобто ми їх позначаємо за х довжини, але ми знаємо, що там що відношення одного відрізка до іншого як 1 до 2. Тобто в сумі вони складають три однакових відрізки, довжин яких ми не знаємо, але ми знаємо, що довжини їхні однакові, цих відрізочків. Тому сума диванів і крісел складає 3х, тобто три частини, але кількості ми не знаємо. І нас запитують, якою може бути сумарна кількість диванів і крісел, виготовлених за рік цим підприємством. У відповідях ми бачимо набір чисел. Якою може бути сумарна кількість диванів і крісел, виготовлених за рік цим підприємством? Тобто ми маємо вибрати таке число, яке буде дорівнювати сумарній кількості. Як це зробити, якщо нам відомо, що в сумі диванів і крісел лише 3х? Це число, воно має націло ділитися на 3. Тобто х має вийти ціле число, тому що у нас не може бути половина дивану або половина крісла. Давайте розглянемо числа, які нам дано. 72, 95, 101, 91, 86. Як швидко знайти те число, яке поділиться націло на 3? Дуже легко, є один лайфхак. Якщо сума цифр числа ділиться на 3, значить саме число буде ділитися на 3. Візьмемо число 72. 7 додати 2 вийде 9. 9 ділиться на 3, ділиться, значить і 72 теж поділиться. Якщо ми візьмемо число 95, 9 додати 5, 14. 14 не ділиться націло, значить і 95 не поділиться. 101 в сумі 2 не поділиться. 91 в сумі 10 не поділиться. 86 в сумі 14 теж не поділиться, значить правильна відповідь 72. Можна було записати ще в такому вигляді, як 3х дорівнює а, а якесь число. Тобто х буде дорівнювати а поділити на 3. І а у нас буде дорівнювати 72. Бо 72 поділити на 3 у нас вийде 24. Ще одна задача, яка була на НМТ минулого року. Принтер друкує одну сторінку за 10 секунд, яку найбільшу кількість сторінок можна надрукувати на цьому принтері за 5 хвилин. Нам дано, що за 10 секунд принтер друкує одну сторінку, і нам треба знайти, скільки він надрукує за 5 хвилин. Спочатку ми маємо все перевести в одну величину. Якщо в нас є секунди, значить все має бути у секундах. Тобто 5 хвилин ми переводимо в секунди, і це буде 5 помножити на 60, вийде 300.
Тобто нам треба знайти, скільки сторінок принтер надрукує за 300 секунд. Цю задачу ми можемо розв'язати через пропорцію. 10 відноситься до 300 як 1 до х. Використовуємо основну властивість пропорції, тобто множення по діагоналі. 10 помножити на х вийде 10х, 1 помножити на 300 вийде 300. І щоб знайти х, ми 300 маємо поділити на 10, і х буде дорівнювати на 30. Значить, за 5 хвилин принтер надрукує 30 сторінок. Відповідь А. Ще одна ситуація, де дуже часто використовується в нас пропорція, а саме у розв'язуванні дробово-раціональних рівнянь. Пропорція – це один з методів розв'язування цих рівнянь. І дивіться, нам дано рівняння 1 поділити на х плюс 5 дорівнює 3. Давайте ми утворимо пропорцію, тобто спочатку ми зробимо з трійки дріб, допишемо в чисельнику одиницю. Це можна робити, тому що 3 поділити на 1 вийде 3, вийде те саме. І в нас утворилася пропорція. Використовуємо основну властивість пропорції, множення по діагоналі, і в нас вийде 3 помножити на х плюс 5 дорівнює 1 помножити на 1, тобто 1. Ось це у нас множення одночлена на многочлен. А для того, щоб помножити 3 на цю дужку, ми 3 спочатку множимо на х, це вийде 3х, і 3 множимо на 5, це вийде 15. Далі звичайне лінійне рівняння, 15 переносимо до одиниці з протилежним знаком, вийде 1 відняти 15, 1 відняти 15 – це мінус 14, тобто х буде дорівнювати мінус 14 третіх. Це і буде відповідь. Конспект до цього заняття буде в телеграм-каналі. Також в телеграм-каналі я виставлю тести до цієї теми, тому обов'язково переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь, зберігайте конспект і розв'язуйте тести, тому що теорія – це 20%, а практика – це 80%. Якщо є ще якісь запитання, можете писати в коментарях, я обов'язково їх читаю і буду давати фідбек. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!